Верховна Рада України планує, вже планує блокувати ваші дані в інтернеті. Що це означає? Верховна Рада України недавно прийняла законопроект зміни до деяких законів України, про які я вже говорив, стосовно того, що тепер інтернет будуть блокувати усім. Хто не сподобається владі. Тому моя порада як фахівця, навіть за ІТ-технології, як і юриста, що потрібно, щоб в країні не заблокували інтернет. Звичайно, якщо вони фізично вироблять пробільник, нічого не допоможе. Тоді можна скористатися месенджерами, які передають дані через так звану мережу на інтернету, між сіті, називається, чи підняти свій VPN без логів у себе вдома. Що я рекомендую вам і зробити? Як я і зробив? Робіть так само, поки не пізно. Тому що останнім часом збільшилася цензура уряду. І рекомендую особисто самим піднімати ВПМ вдома. будь-який. Стосовно хтось скаже, що там торенти качати буде неможливо. Можливо. Звичайно, можливо. Можливо, звичайно. Нічого вам це не буде заважати. Звичайно, хтось скаже, що за це потрібно буде платити. Можете безкоштовно знайти ВПР, можете не безкоштовно знайти ВП, все залежить тільки від вас. Ось так, шановні українці, так і живемо. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація. З будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП. Коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково. і Роби донати на карту, обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. Тікток канал, Ютуб канал. Хто не знає мій канал на Тіктоці, будь ласка, підписуйтесь. Олекс називається Тікток канал. Так і пишуть. І, і пишіть. Е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Олександр Куріний, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги! Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене. Тут питають, чи витягую я солдат з війни. І скільки це коштує? Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці, це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте, скажу так: частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павлюченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні... Документи можна отримати через мене, звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень, це в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібні просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам пови... потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання. Про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати. Це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що. В більшості не розуміють, що таке ТЦК ТСК ТЦК СП ТСК, – це не тільки орган виконавчої влади, ТЦК СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створено, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо, підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.